Київський районний суд міста Одеси обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці одному з учасників організації незаконного переправлення нардепа через державний кордон. Підозрюваний має можливість внести заставу у 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, 23 серпня 2024 року нардеп, який підозрюється у нападах на громадян, незаконно перетнув кордон України з Республікою Молдова в районі пункту пропуску Павлівка. За даними слідства, йому допомогли троє подільників. Їм наразі повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Частина 2 стаття 332 Кримінального кодексу України. Двоє, у тому числі організатор, втекли за межі України. Одного було затримано. Останній контролював та інформував спільників про наявність патрулів поблизу прикордонного пункту, де відбувалась втеча. Санкція статті передбачає покарання до 7 років позбавлення волі.